Налагодити поквартирний облік тепла в старому будинку з вертикальною системою опалення цілком реально. Тоді, за аналогією з новими будинками, кожна квартира буде платити тільки за те тепло, яке спожила. Для цього необхідно встановити розподілювачі. Як вони працюють та який результат дають, дізнаємось у керівника компанії, яка займається в тому числі модернізацією систем опалення у багатоквартирних будинках.
Відразу скажу, що прилади розподілювачі – це загальнобудинкова система. Їх не можна поставити в окрему квартиру, таким чином відокремити споживання квартири. Загальне призначення – це забезпечити справедливий облік, щоб люди сплатили за це тепло, яке вони спожили. Розподілювачі встановлюються на кожну опалювальний прилад, на кожну батарею. Технічно вони міряють температуру поверхні, температуру повітря в приміщенні. На основі цих даних формуються умовні одиниці, по яким білінгова компанія кожен місяць розраховує долю саме цього опалювального приладу в загальнобудинковому споживанні. І люди, відповідно, оплачують за те тепло, яке споживають. Показники знімаються дистанційно, тобто сьогодні це вже стандарт, без заходу в квартири, одночасно знімаються показники по радіоканалу з усіх розподілювачів, які встановлені в будинку. Для того, щоб згідно нашого законодавства забезпечити роботу системи, треба встановити одночасно не менш ніж на п'ятдесят відсотків квартир ці прилади розподілювачі.
А в якому технічному стані має бути система опалення, щоб можна було встановлювати розподілювачі?
Да, це дійсно правильне запитання. Чому? Бо розподілювачі ми не можемо розпочати модернізацію будинку з розподілювачів. Це буде неправильно. Правильно починати саме з підвалу, з тепло, теплолічильника загальнобудинкового і обов'язково індивідуальний тепловий пункт з погодним регулюванням. Наступний етап – це балансування по стояках, щоб вирівняти систему опалення, утеплення трубопроводів в підвалі на техповерсі. І вже після цього можна переходити до встановлення розподілювачів і обов'язково терморегуляторів. Ви розумієте, сам розподілювач, він, ну так же, як і теплолічильник, він не економить безпосередньо, він тільки дозволяє розрахувати ту кількість тепла, яке спожила квартира. Да? Але для того, щоб зменшити цю платіжку, потрібен прилад-регулятор. І от якраз терморегулятор дозволяє нам, ну, наприклад, зменшити температуру в приміщенні на той період, коли людина на роботі або в відрядженні, або е- зменшувати надходження тепла в квартиру, коли провітрює Це, да, приміщення. І таким чином забезпечити економ-, економію і комфортні умови. Бо головне питання, коли нам задають після встановлення теплового пункту з погодним регулюванням, а що далі? Бо частина співвласників, вони хочуть економити і отримати, готові десь меншу температуру мати в приміщенні, але й платити менше. Інше, навпаки, вони кажуть, ми готові заплатити, у нас є кошти, але додайте нам максимально комфортні умови. І як, ну, поєднати ці два запити? От саме розподілювачі з терморегуляторами дозволяють людині виставити ту, ті комфортні умови, за які вона готова платити.
Щодо вартості встановлення розподілювачів, від чого вона залежить?
Вартість системи розподілу тут складається з вартості розподілювачів та їх встановлення, вартості системи зняття показників. Якщо розподілювачі дуже просто рахуються по одному приладу на батарею, то система зняття показників, вона залежить від конфігурації будинку, да, від кількості парадних, кількості поверхів і таке інше. І ще більш на вартість впливає саме встановлення терморегуляторів. Тут достатньо проста система двотрубної нижньої подачі, без байпасів. Достатньо просто було встановити терморегулятори. Є будинки з вертикальною однотрубною розводкою, там ще треба дивитись, відновлювати байпаси, якщо їх немає. Тобто сама врізка терморегулятора, вона коштує там по роботах набагато більше, ніж встановлення розподілювача. Я можу сказати, що вартість розподілу, вона теж коштує гроші. Да? Це тридцять п'ять гривень з квартири в опалювальний сезон. Це вартість зняття показників і розрахунку білінгової компанії, бо там все ж таки проводиться розрахунок по цим показникам, відповідно до методики, яка є затверджена.
Який строк окупності розподілювачів та терморегуляторів?
Тут треба зазначити, що для розподілювачів десь важче розрахувати термін окупності. Чому? Перше, ми ж кажемо, в парі розподілювача терморегулятор встановлюється. Друге, цікаво, що більшість будинків, які встановили розподілювачі, вони ніколи не встановлюють їх окремо. Це якась програма. Ну, от, наприклад, утеплення фасадів, заміна батарей, встановлення терморегуляторів і розподілювачів. Да? Кожен із цих заходів вносить свої, свою якусь економію. Але цікаво, що, наприклад, от житловий будинок там в нас у Львові, да, він поставив, повністю модернізував систему, встановив розподілювачі, терморегулятори і утеплення фасадів, десь до п'ятдесяти відсотків зменшилось споживання. Да, це маркерна величина. Але Потім пройшов рік, другий, вже ніякі додаткові заходи не впроваджувались, але економія збільшувалась. Чому так відбулося? Десь по десять відсотків на рік додатково. Тому що в людей зміняється, ну, психологія, поведінка з опаленням. Вони розуміють, як треба економити і можуть вже користуватися терморегуляторами. Тобто я рахую, що взагалі десь двадцять-двадцять п'ять відсотків може бути економія за рахунок встановлення розподілювачів і терморегуляторів сама. Ну, відповідно, десь п'ять-сім років може бути термін окупності, який зменшиться за рахунок використання програм співфінансування. Дуже цікаво, знаєте, що я просто добавлю, дозволяє нам встановлення розподілювачів опломбувати систему опалення. Дуже часто жаліються всі, що от в нас система опалення якесь втручання. Не встановлено, там, там насосик поставили, там теплі підлоги від батареї, там ще щось, ще щось. І от саме встановлення розподілювачів, вони ж опломбовуються, да? Людина вже не може самостійно, без погодження з головою О С Б Б поміняти батарею, щось змінити, да? Бо вона повинна визвати фахівців, да? Сказати голові, я от, наприклад, міняю батарею. На скільки секцій? Це буде відображено. Коли монтажники встановлюють розподілювач, вони все фотографують, де батарея винесена, де не винесена, де яке втручання. І фактично в голові в інженерів є повністю по кожній, по кожному радіатору, по кожній квартирі вже от така фотографія, карта, да, всіх втручань, що критично, що не критично можна визначити. Ну, от, наприклад, дуже часто жаліються там верхні поверхи, що на нижніх щось зробили і до них тепло не доходить. І ми це розуміємо, що саме зробили, да, і як на це вплинути. Ну, понятно, людина не винна, вона купила вже таку квартиру. Да? Але фахівець може допомогти, що зробити, щоб на верхні поверхи теж такі, ну, в такій системі пішло тепло.
Отже, в будинках, де більша частина опалювальних приладів обладнана розподілювачами, можна розрахувати частку кожного радіатора в загальнобудинковому споживанні і таким чином визначити споживання кожного окремого приміщення. Цими розрахунками займається окрема білінгова компанія. Законодавство ж дозволяє встановлювати розподілювачі в будинках, в яких діють як індивідуальні, так і колективні договори на опалення. Згідно діючих методик, нарахування за опалення не можуть бути нульовими, а температуру в квартирі не можна знижувати нижче сімнадцяти градусів, оскільки це призводить до більшого споживання сусідів. Більш детальну інформацію можна знайти у нормативних актах. А про те, яких результатів досягають будинки з модернізованими системами опалення, можна дізнатись у наших відео.